Для нас це велике свято, коли ми бачимо щирі, усміхнені люди в залі, веселий погляд, аплодуєте нам. Для любого артиста найдорожче – це ваші аплодисменти. Кожен митець служить своєму народу. Ми теж це робимо з великою любов'ю до вас, з великою повагою до своєї культури, до наших звичаїв, традицій, обрядів. Ми пишаємося нашими Збройними силами і, дякуючи їм, ми сьогодні з вами знаходимося тут. Серце щемить і на очі навертаються сльози від гордості і радості за свою культуру, за свій народ.